Вітаю! Це відео про законопроект, який передбачає, що у разі прийняття закону будуть оподатковуватись доходи фізичних осіб, які отримані ними через платформи. Такими платформами, онлайн-платформи можуть бути Booking, Uklon, Glovo, O L X, Instagram, а можливо в майбутньому Kabanchik і інші платформи. Ставка оподаткування передбачає десять відсотків від отриманого доходу, якщо дохід за рік не більше п'яти мільйонів гривень. Якщо ж дохід буде більший, то ставка буде двадцять три відсотки. Я, Людмила Вербицька, і компанія «Аудит Бухгалтерія Аутсорсинг» надаємо юридичні, аудиторські, бухгалтерські послуги, а також поради по податкам. Якщо вам подобається наша інформація, то ставте лайки і підписуйтесь на наш YouTube канал. Більш детально, на початку березня на сайті Кабінету міністрів України з'явився законопроект, що передбачає впровадження міжнародного автоматичного обміну інформацією про доходи, отримані через онлайн-платформи. Він про те, що в Україні передбачається прийняти закон, який буде працювати через операторів цифрових платформ, таких як по типу Booking, Uklon, Glovo, O L X, OnlyFans, які повинні будуть декларувати доходи, отримані користувачами таких платформ. Це також буде стосуватись платформ Kabanchik, O L X, Instagram, а можливо інших. Хто ці користувачі, які отримують доходи і про яких буде знати податкова? Це орендодавці, кур'єри, водії, звичайні підрядники, які надають послуги, можливо, послуги ремонту, фізичні особи, що продають товар. І мова йде про доповнення до податкового кодексу окремою статтею, яка буде зазначати, з якого доходу повинні сплачувати і яку ставку. Що передбачається у законопроекті? Законопроект, який ініційовано Кабінетом міністрів України, передбачає впровадження спеціального порядку оподаткування фізичних осіб, які отримують дохід через цифрові платформи. Цей документ називають частиною євроінтеграції. Так, дійсно, такий європейський стандарт існує. Мета ініціативи Кабінету міністрів у вигляді такого законопроекту полягає у забезпеченні виконання вимог багатосторонньої угоди ді пі ай, яка полягає у міжнародних домовленостях про протидію ухилянню від оподаткування через цифрові програми. Згідно з цією угодою передбачається автоматичний обмін податковою інформацією між країнами, що надає податковим органам доступ до даних про отримані доходи фізичними особами. На сьогодні вже сорок чотири країни підписали таку угоду і надають інформацію, обмінюються податковою інформацією щодо отриманих доходів фізичними особами. Що ми маємо? З одного боку, так, це євроінтеграція, а з іншого боку, це те, що податкова буде мати інформацію про отримані доходи фізичними особами через платформи. І такі доходи слід буде оподатковувати. Яка ж саме ставка передбачається даним законопроектом? По-перше, якщо людина отримала дохід за рік менше, ніж п'ять мільйонів гривень, то вона буде сплачувати П Д Ф О у розмірі п'ять відсотків податок з доходів фізичних осіб і військовий збір у розмірі п'ять відсотків, тобто загалом десять відсотків. Якщо ж фізична особа отримала дохід понад п'ять мільйонів на рік, то ставка податку з доходів фізичних осіб буде вісімнадцять відсотків, тобто така людина вже сплатить двадцять три відсотки. І от ми вирішили порівняти, як вигідніше людині отримувати дохід, як самозайнята особа або як фізична особа-підприємець. Якщо порівняти податки, які сплачує зараз підприємець другої групи, то ми зазначаємо, що він сплачує двадцять, єдиний податок двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати і, е, сплачує десять відсотків від мінімальної заробітної плати, це військовий збір. Тобто загалом він сплачує тридцять відсотків від мінімальної заробітної плати на перше січня поточного звітного року. Тобто на сьогодні це дві тисячі чотириста гривень. Крім цього, він сплачує єдиний соціальний внесок тисяча сімсот шістдесят гривень за місяць, якщо у нього немає підстав для звільнення щодо сплати єдиного соціального внеску. І таким чином підприємець другої групи за місяць сплачує фіксовану суму чотири тисячі сто шістдесят гривень. Тож скільки повинна мати фізична особа, щоб платити такі самі, е, податки? Так, е, фізична особа має отримати сорок одну тисячу шістсот гривень і також сплатить чотири тисячі сто шістдесят гривень податків. Тобто, якщо людина отримає за місяць дохід більше, ніж сорок одна тисяча шістсот гривень, то він буде сплачувати податків більше, ніж фізична особа-підприємець на другій групі оподаткування. Тепер порівняємо, скільки сплачує податки фізична особа-підприємець третьої групи з тими податками, які буде сплачувати така фізична особа самозайнята, яка буде сплачувати доходи з онлайн, отримані на онлайн-платформі. Фізична особа-підприємець третьої групи сплачує п'ять відсотків єдиний податок і один відсоток військовий збір. Крім цього, вона сплачує також єдиний соціальний внесок одну тисячу сімсот шістдесят гривень єдиний соціальний внесок, як фіксовану суму. Якщо дохід більше, ніж сорок чотири тисячі гривень, то вже порівнювати з податками підприємця на третій групі. Таким чином, ми розуміємо, що, е, в середньому передбачається, що якщо фізична особа отримає дохід більше, ніж сорок одна тисяча гривень, то він матиме такі самі податки, як і підприємець на єдиному податку другої чи третьої групи. Якщо ж така фізична особа отримає дохід на онлайн-платформі менший, ніж сорок тисяч, то, звісно, такій особі буде вигідніше працювати за спеціальним порядком оподаткування і сплачувати п'ять відсотків податок з доходів фізичних осіб і п'ять відсотків військовий збір. Але, тим не менш, залишається тема відкритою, що В цьому році чи в наступному році такий законопроект буде прийнятий, бо він виходить з того, що ми йдемо до євроінтеграції і повинні враховувати ті європейські стандарти, які на сьогодні діють в інших країнах. Які саме пос-, які саме види доходів через онлайн-платформи будуть оподатковуватися такими ставками? По-перше, це продаж будь-якого товару через онлайн-платформу. По-друге, це надання будь-яких послуг, які е, може надати людина, маючи певні знання, досвід або будь-які навички. Це можуть бути тренінги, семінари, навчання, ремонт або будь-які інші послуги. По-третє, будуть оподатковуватись доходи від здачі в оренду нерухомого майна. Це може бути приміщення, квартира чи будь-яка інша нерухомість. Крім того, також будуть оподатковуватись доходи від здачі в оренду транспортних засобів, автомобілів або будь-яких інших транспортних засобів. Тобто мова йде про те, про ті доходи, які може отримувати фізична особа на постійній основі або періодично через онлайн-платформи. Залишається відкритим лише одне питання, яке зараз, мабуть, і повинна врегулювати держава, як саме будуть, е, діяти, буде діяти механізм оподаткування. Можливо, будуть визначені онлайн-платформи як оператори цифрових платформ, як податкові агенти. Тобто вони будуть з доходу, який виплачується, утримувати податок з доходів фізичних осіб і військовий збір. Або, можливо, це буде схема, коли людину будуть е, зобов'язувати відкрити рахунок і самостійно сплачувати свої податки. Звісно, для держави більш вигідніше, коли є податкові агенти, які під час виплати доходу будуть утримувати податки. І на що слід звернути увагу? Звернути увагу слід на те, що е, по таким податкам є термін давності сім років. Це по-перше. Передбачена відповідальність за несплату таких податків від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти відсотків штрафних санкцій від суми податку, які не сплачені, і відповідно ще передбачається пеня. Тож, ми маємо ситуацію, що якщо буде прийнятий такий закон, то вірогідність того, що вісімдесят, а можливо більше відсотків доходів, отриманих через онлайн-платформи, будуть обов'язково оподатковуватись, або це будуть оподатковувати податкові агенти і сплачувати податки за фізичних осіб, або це будуть робити самостійно платники, фізичні особи, які отримують доходи через цифрові платформи.